Картина «Мона Ліза» Леонардо да Вінчі зараз, мабуть, найвідоміший твір мистецтва у світі. Але трошки більше, ніж сто років тому, ну, про неї фактично ніхто не знав. І яка одна подія перетворила її з просто чергового портрету епохи Ренесансу на «О Боже, це шедевр всіх часів», і це просто медіасенсація початку двадцятого сторіччя. Фактично, сама Мона Ліза була в Луврі завжди, тобто від початку заснування самого музею. Вона належала до королевської колекції, а коли заснували музей, з колекції короля переїхала одразу в музей. Вона там просто собі висіла, висіла і нікого особливо не цікавила. Вона висіла просто поміж інших картин, люди якось її бачили, але ніхто до неї, звісно, в чергу не становився, і такого просто от якогось шаленства не було, як зараз, коли там ви бачили на відео, як там люди намагаються її сфоткати. Так тривало аж до тисяча дев'ятсот одинадцятого року, коли працівник музею Вінченцо Перуджа вирішив її вкрасти. Ну і вже потім, після того, як його схопили, він казав, що в нього логіка була виключно патріотична, бо це шедевр італійського майстра, і він хотів повернути картину додому. Він працював в Луврі як тесляр і як маляр, і там якось після робочого дня просто затримався і сховався в підсобці. Коли всі розійшлися, зняв просто зі стіни картину, запихав її там під халат і вийшов просто в двері. І тут починається от вся історія Мона Лізи. Бо такий незвичайний злочин пригорнув увагу медіа. Газети почали писати про те, як, як просувається розслідування. Газети почали просто багато приділяти увагу тому, які версії існують. Люди почали шаленіти. Вони е, йшли в Лувр, щоб просто подивитись на те місце, де, де висіла зникла картина. Вони становились в чергу, щоб побачити пусту стіну. Серед тих, кого допитували і обшукували е, в цій справі, був навіть Пабло Пікассо, бо він був помічений в тому, що він уже купував якісь скрадені речі з колекції музею, і саме той, хто йому продавав ці речі, і здав його поліції. Його допитали, обшукали майстерню, нічого не знайшли. Так тривало два роки. І вже тільки коли він її все ж таки перемістив у Флоренцію, і знову ж таки, виключно з патріотичних міркувань зв'язався з торгівцем антикваріату, а торгівець антикваріату зрозумів, що якраз мова йде про ту саме Джоконду, яку всі вже два роки шукають. І вже там він викликав поліцію, його взяли в готелі у Флоренції. Прикол в тому, що якби не ця ситуація, ніхто би і не розгледів в цій картині шедевр Ренесансу. Тобто, скільки ще багато творів мистецтва отак от десь лежать, висять, або, може, взагалі вони десь приховані, і ми досі якось їх там, типу, ну, були, були. От така от історія. Дякую за увагу. Гарного дня!